Ну і незважаючи на те, що цілі пояснити якось важко, вони все ще починають вдавати, що вони там один народ. Раніше вони цей наратив застосовували до України, намагалися принаймні його застосувати. Ну а потім трапився якийсь у них там всередині їхнього квазіутворення розкол, і вони тепер один народ, це от Велика Росія. Але, щоб ви розуміли, не всі поділяють ось цей захват і не всі захоплюються Владіміром. Мовляв, він там уміє прощать, він там у кризову мить записав якесь там сильне звернення, він там цар, лідер, його треба підтримати, навіть флешмоб запровадили, навіть Сальдо, а тимчасово живий е, гауляйтер Херсонщини, виліз десь і в себе в телеграм-каналі написав про те, що Херсонщина з президентом і всяке таке. Незважаючи на це, Владімір Соловйов меркне буквально на очах. Давайте послухаємо.
Такой трагедии в истории нашей авиации давно не было. Сколько мы сегодня потеряли машин. Погибли экипажи вертолетов и самолетов.
Невеличке пояснення тепер для вас. От перше, це слова Владіміра Соловйова, пропагандиста, про те, що Вагнер насправді, коли просувався у глиб Росії, то найманці збивали російські вертольоти, і навіть збили один літак. І м, такі втрати для Російської Федерації є насправді значними, адже дуже часто вони бідкаються про кожен вертоліт, який збивають українські сили оборони на сході чи на півдні нашої країни. А тут одразу кілька, так, та ще й літак і інші кадри. Це фрагменти того, коли Вагнер покидав територію Ростовської області, Воронежської області, і от люди за них вболівали. Тому населенню, в принципі, не шкода було пілотів, те населення розуміє тільки силу, у їхньому регіоні з'явилася сила, а те, що це терористичне угрупування, те, що це гвалтівники, мародери, кати, їм абсолютно байдуже. В принципі, вони собі створили картинку якихось там, нею насолоджуються. Ну, знаєте, навіть трохи шкода, що Вагнер так швидко покинув Ростовську область, бо, може, ті люди, які аплодували, які дякували, які проводили, зрозуміли б насправді, що це таке збіговисько зеків, збіговисько, знаєте, таких садистів, які заходили в українські міста і села. Ну, але будемо пильнувати за тим, як події розвиватимуться надалі. Наша м, така перерва в огляді.
Регіонів ситуація там завершилася і продовжуємо дивитися, якою є ситуація в різних областях. Зараз поговоримо трохи про Харківщину. З нами вже на зв'язку Анна Черненко, наша тамтешня кореспондентка. Аню, вітання тобі. Розповідає, якою ця доба видалася для Харкова та області.
Доброго ранку. Хочу сказати, що в Харкові цієї доби було тихо, на противагу, що от кілька днів тому ми отримали кілька ракетних ударів по місту, але в області знову населені пункти під обстрілами і більша кількість, ніж зазвичай. двадцять вісім населених пунктів були під різноманітними ударами російської армії, зокрема північ області і, звісно, Куп'янщина. Куп'янщині дістається дуже сильно. Зокрема, сьогодні в селі Колесніківка, це Куп'янський район, зруйновано два житлових будинка. В самому Куп'янську знищено житловий будинок через обстріл теж. На щастя, не маємо поранених, дуже цьому радію, тому що попередня доба був поранений чоловік цивільний, теж через обстріли. І також, якщо ми говоримо про добу перед минулою, то у нас була поранена дитина, яка попередньо, за попередніми даними, дитина гралася з набоєм і от з якимось патроном, і той вибухнув в руках. Тому от дуже радію, що доба, що минула, обійшлася без поранених на противагу від, проти, від тих, що були до того. А також хочу сказати, що наносили росіяни авіаудари по українським селам, зокрема це село Зелене, Кислівка і Котлярівка. А також зазвичай говоримо про одне-два населених пункти, одне-два села, тепер три, тобто трошки збільшилася кількість і тут. А це якщо коротко.